Російське судно «Урса Мейджор», що затонуло поблизу Іспанії, було флагманом російської військової логістики. Про таке заявив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Суховантаж залучали під час роботи так званого «Сирійського експресу». Він доправляв усе необхідне для військової бази у Тартусі. Це досить великий універсальний корабель, який міг переміщати різноманітні вантажі будь-якого типу. За словами Плетенчука, під час свого останнього рейсу «Урса Мейджор» перевозив доволі дороге і складне обладнання іноземного виробництва. Причин кораблетрощі він не назвав, лише зазначив, що халепа сталася в машинному відділенні.
третьего декабря две тысячи двадцать четвёртого года.
Я нагадаю, російський суховантаж затонув двадцять третього грудня, чотирнадцять членів екіпажу врятували, двоє зникли безвісти.
Валкер с нечитаемым названием покинул экипажем
У російських ЗМІ вже заявили, що на корабель здійснено терористичну атаку, буцімто екіпаж чув три вибухи.
далеко от левого борта. Покинул экипажем на шлюпке.
Далі судно почало кренитися і зрештою затонуло. Режим надзвичайної ситуації запровадили в Краснодарському краї Російської Федерації. Усе через розлив мазуту після аварії танкерів у Керченській протоці. Досі там діяв режим надзвичайної ситуації муніципального характеру. Викид нафтопродуктів на берег Анапи та Темрюцького району не припиняється. Як і раніше повідомляли Кавказ Реалії, мазут на узбережжі прибирали практично самі волонтери. Вони зверталися до керівництва країни з проханням направити додаткові сили для ліквідації наслідків. Нагадаю, п'ятнадцятого грудня в Керченській протоці зазнали аварії два російські танкери «Волганафта», що перевозили близько дев'яти тонн мазуту. Усе сталося в районі, який є важливим середовищем існування для морських птахів і дельфінів. У Грінпіс заявили, що цей інцидент загрожує екологічною катастрофою.